Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, мене звати Настя, і сьогодні я вам розкажу погоду Тернопільщини. У Тернополі 8 серпня ясна погода буде триматися впевнено. Вдень можлива недовга хмарність, без опадів. Температура повітря вдень плюс 27 градусів, а вночі плюс 17 градусів тепла. На Тернопільщині 8 серпня очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знов очиститись, без опадів. Температура повітря вдень плюс 27 градусів, а вночі плюс 17 градусів тепла. Передаю привіт своїй сім'ї і друзям. Всім гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.